Вітаю всіх! Хочу зробити про Харків. Давайте так, Суми робила Харків. Харків на наступний тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня. Харків. Ситуація, яка буде в місті Харків. З тринадцятого по дев'ятнадцяте травня. Коментую тільки те, що вважаю за потрібне. По-перше, багато нервів, депресії, ворог поряд, страх окупації, відразу скажу, страх окупації серйозний. Що робити? І як діяти? Кінцевий результат який у нас буде? Так. А кінцевий результат буде такий, що є певні домовленості. Все одно, вони є, хоч як не кажіть. Відразу кажу. Багато страху, багато залякувань. Що робити? Це так. Добре. Давайте так. Саме Харків, місто має надійний наземний захист. Місто. Мене зараз цікавить саме місто. Місто Харків має надійний захист наземний. Давайте подивимось, що там. Місто має. Так. Місто. Саме місто має. Місто має. Дивіться, місто. Так. Ось, тупік. В місто вони не зайдуть. Місто має. Саме місто має захист. Відразу скажу, місто. Немає заходу в місто. Страхи окупації є, це зрозуміло. На даний момент ситуація така. Я хочу, щоб ви це розуміли.